Створює таке сприйняття для людей, які живуть в Києві, що в нас е, дійсно дуже багаті люди, що ми всі дуже заможно живемо. Але якщо поїхати в якесь маленьке містечко або в село, це буде зовсім інше сприйняття, і це потрібно е, теж враховувати.
Так, і ми трошки зачепили тему а, рівності а, в рамках суспільства, і а, от в мене на рівні, в мене в голові українське суспільство нерівне, і в нас великий розрив між а, бідними і багатими.
Угу.
Ось, а потім я дізнався, що існує така концепція, як Gini індекс, і якщо подивитись на Gini індекс, він, він якраз намагається оце оцифрувати і а, виміряти, а яка ж, наскільки велика оця різниця між багатими та бідними в суспільстві, і виявляється, що Україна дуже рівна, дуже гарно і дуже рівно в порівнянні з тою ж, наприклад, Бразилією.
Угу. Дуже гарно показники, так.
І тому в Бразилії ми не можемо знайти людей, які можуть купити курс по повній вартості, але при цьому є багато багатих людей, але вони настільки багаті, що їм навіть в айтішку вже не хочеться, це не те, що їм потрібно, тому що в них якісь, не знаю, кар'єри, виробництва, бізнеси і таке інше.